Я був раніше в Африці, то там чоловіки теж носять такі штучки. Ну, але зараз не про Африку. Е, така бірка чіпляється маленьким телятам в молочний період. Неважливо, яке утримання, сигналізує за один-три доби до клінічного захворювання. Хто там скрупульозний, педантичний, хазяйновитий, хоче, щоб телята не хворіли, бо знають, що це неповоротні зміни. Звертайтеся в Чуб Агроконцепт. Ми вам встановимо цю ізраїльську американську програму. Будете собі під контролем, спокійно відпочивати чи іншими питаннями займатися, знаючи, що телята ваші е, під контролем. Ветлікарі не зможуть вас обманути чи помилитися, не побачивши, вчасно не виявивши хворих. Тому звертайтеся, це новинка, яка в Україні запроваджується активно вже. Бережіть себе, чао.